Вітаю, вітаю вас на нашому каналі. І ми йдемо скуплятися.
Перед святами.
Йдемо перед святами, йдемо шукати каву, яку...
Добрих цін. О, каву. На свято каву не купляється.
<laughs>
Купляється качка, м'ясо.
Ні, ми йдемо шукати хороших цін, знижки. І я буду вам показувати. <clears throat> Ой, вчора на... напився Сашка соку холодного, а сьогодні вже кашляє.
Кашля. Угу.
Погода у нас взагалі сира, холод. Я покажу, в який ми йдемо магазин. Ось, ой. То далеко від нас. Наш магазин називається Kaufland. Він дешевий від Бедронки? Ні.
Що що?
Магазин цей Kaufland дешевий від Бедронки.
Та ні. Ні, це.
Але я не знаю, як мені буде вдаватися знімати, бо там буде музика грати, а в них є на музику приватні права, ліцензія, а нам YouTube не пропускає.
Так. Угу.
Так що ось ідемо в такий торговий, не торговий центр, а маркет невеликий. Вон тут уже стоять.
Поліція. Коротше.
О, зараз тисячу продуктів дешевше. Росман. Ідемо подивимося. Ідемо будемо дивитись на хімію. Косметика, хімію.
Зараз сімдесят відсотків знижки. На фініш.
А у нас ось такі ціни на прання. А у нас оце такий стенд на Пасху. Такі яєчка.
Тут нічого нема майже.
Яєчка пім-пім-пім-пім-пім.
Ну, такі о.
Такі, як то називається?
Е, писанки.
Писанки. Ось такі віночки. Ось такі ціни на косметику.
Крем для рук. Будь ласка, до вибору до кольору. Червоні цінки — це знижена ціна.
Та, зі знижкою одинадцять сімдесят вісім.
А в нас то який магазин?
Як?
У нас такий магазин, то як називається? Ватсонс?
О, о. Угу.
Ватсонс і Єва.
Так.
Антиперспірант.
Антипрепарат.
Бачиш, тут уже дорожче. По сімнадцять вже стало по,
тринадцять двадцять дев'ять.
по тринадцять двадцять дев'ять.
Прекрасно.
Тут завжди людей немає. Тут дуже пусто, навіть невідомо чим. А ти знаєш, що мене вже теж щось хапає нежить?
Так?
Ну, якось так мені так під носом.
О, ще краще.
О, такі парфуми. Девід Бекхем.
Знаю.
Девід Бекхем. А то якийсь новий Кельвін Кляйн. Цього не було, правда?
Угу.
Парфуми такі. Жіночі Кельвін Кляйн.
Пам'ятаєш, коли закривали в Польщі колись магазин і можна було парфуми по двадцять злотих купити?
Та, тоді, коли була конфіскація магазину. Угу. О боже. Ціна кави. Капець. Ну і ціна. А дивись, оця Роса. Вона взагалі коштує дев'ятнадцять, а тут тридцять. Коротше, отакі от.
Це для біопродуктів.
Біо для.
Без глютену.
Ага. Фаері. Отаке купити для мами таку, хай би записувала собі.
Угу. Що він там буде записувати?
Ну, не знаю.
Я.
Щось буде записувати.
Я не.
Свої видатки, які вона видає. Коротше, ми показали. Але тебе добре протягнуло.
Угу.
То, напевно...
Але магазин килимів.
А?
Магазин килимів.
Магазин що?
Так, килимів.
Та, тут
Килимів.
магазин килимів.
Ну і, звісно, можна купити
Ось такі.
Редисі.
А, бачите, ларьок стоїть з...
І вже його забрали.
Можна виграти монетки.
Отакий лохотрон.
Лохотрон. Для бездомних.
Та.
А я візьму каву.
А Сашка хоче попити кави, як завжди, всюди кава, кава. Ми десь там бачили
Ось кава. Ми бачили, як росіяни крадуть каву.
росіяни.
Боже, що це?
Ну, от такі ціни, еспресо п'ять п'ятдесят.
Шоколад? Ні, який шоколад ні.
Ти хочеш шоколад?
Ні, який шоколад ще?
Кортадо. Чоколадта.
Ні, то з молоком було, американо. Це якась кава? Лакіта. Що ти маємо? Вибрати продукт?
Спочатку ти повинен
Włoż kubek, dobrze, wybierz napój, dobrze wybrałem.
посередині.
Okej.
Прошу ужичка та.
Odpowiada, tak? Cena odpowiada temu.
Mm. Ось такий маркет. Ну тут, тут теж тільки сьогодні що? Сьогодні такий. Сьогодні середа, але сюди теж небагато людей приходять.
Zapłacone jest.
О, ти вже заплатив.
Ой, дивись, клепса.
Хм.
Криво.
Боже, ми дивилися на відео, як е, в Московії поставили апарат такий, і люди...
Камера зверху.
Камера була зверху, а тут немає. А може є.
І діти крадуть, дорослі крадуть, все підряд.
Стаканчики отак от крадуть.
Стаканчики, палички, мішалки.
Та.
Тут дивіться, все є в наявності, ніхто нічого не краде, голодних немає.
Та, та. Та то голодно.
Дивіться, який сироп є в наявності. Маємо ванільовий,
А тут теж щось вже закінчив.
гранатовий, ні, є там щось, і кокосовий.
А то шкляні банки, так?
Так.
Всі такі пляшки. Ага.
Який думаєш?
Е, кокосовий.
Ваніль, кокос? Кокос?
Чи хоч гранат? Ні, з гранатом ми минулого разу пили.
Та ні, та то якийсь бред. Дивись, як воно дує.
Mm.
Я не буду вже воду, все, хватить мені тобі.
Ти хочеш такий еспрес?
Та ні, от таке не хочу.
А то міцна буде кава.
Людину треба було.
То вже сі нап'єш?
Почнемо з того, що ти кокос взагалі видавлюється.
О, подякувала нам, каже, я дякую.
Не видавлюється? Він пустий.
Бо там вже закінчилось.
Де?
Там теж закінчилось.
Я зараз, щоб не хляпнуло на мене.
Та краще... Ой, мурашки тут бігають, капець. Та то вже закінчилось, боже, та тут...
Добре, без цукру, окей. Голота прийшла.
Голота, добре, що ще цукор є.
А добре, що ще кава є.
Кава тут.
То теж. <laughs> Ну тут хоч є мішадел, ті палички.
Mm.
А тут газетки.
Шоколадки. Пепсі п'ять сімдесят п'ять. Може вже Пепсі там мільйон років.
О, дивіться, які ціни. Кава тринадцять дев'яносто дев'ять помножити, скільки там злотий коштує. Хліби всякі. Газетки такі, ковбаски.
Ммм.
Що?
Візьму там.
А ти теж як московити. Хм. Оці цукерки дуже вкусні, дуже смачні. Ковбаса ось цієї фірми така теж файна.
Ось такі малюнки.
Угу. Тут, до речі, всюди сортують сміття. Сашка вже смакує каву.
І зараз сяду на цю ракету і полечу.
На ракету. Та, на ракету.
Що це таке? три сорок дев'ять. Ціна.
О, панетон рекламують, дивись. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять.
Ммм, боже, яка класна ціна. Ідемо його шукати, до речі. А, до речі, хто брав цього зайця? Чи ми там дійсно гроші знайшли в тому зайці? Бо весь TikTok е- гудить від того, що в тих зайцях італійських можна знайти гроші.
Так. А ти думаєш, що в тих зайцях є?
Халібут віндзоний.
Все так прорекламовано, так все.
Не зможемо знімати в магазині, бо там музика, на жаль. Не зможемо і відео можуть заблокувати.
Та в магазині грає. Так що я вам тут покажу, що тут пропонують
З газетки. Ми візьмемо додому і вдома з'їмо
з газетки. Олія, дивіться, яка ціна олія. п'ять шістдесят п'ять.
за літр.
Пепсі п'ять сімдесят п'ять. Масло три шістдесят дев'ять. Але то з картою. Тут що? Тут
У мене є аплікація, до речі.
творог. Макарони ці хороші, Баріла. Кухарик. Майонез який дорогий. Тут дорогий майонез. Хімія. Чіпси Лейси. До речі, чіпси Лейси не в всіх магазинах є. М-м, ківі.
Кабанос.
А кабаноси люди не знають.
Кабанос видно, ціна дивись.
У нас вісім дев'яносто дев'ять.
А дивись, яка ціна? Да, а ти вчора сто грам взяв за шість.
Дві пачки. Але це не смачні. То такі.
Тарчинський.
То ковба такою великою ковбасою. А я ще такої води не бачив, до речі. Вона, мать, родовіта.
Юрайська.
То. От такі сплини, знижки, бураки.
А, це все до Пасхи, бачиш, кукурудзка.
Та.
Оце кіт до журку.
Ой, а це от всередину, всередину дає той журик, та? Суп такий сюди, оцей хліб.
Так.
Цікаво. А оце що таке?
Шен.
Букшпон. Знаєш, що таке букшпон?
Ні.
Бог, е, почекай, до нас в кошик дають оту штучку, як вона називається, така, така зелена, така не пальма, а ну то
Не знаю. Не знаю. Ну, а що таке це знижка на що?
на солодке.
Лодичі великоноці. Ну, вибираємо.
Вон, то все. О. Бачите, скільки, які, які ціни тут. Так щось так, огірочки, вареники, мак готовий вже, овочі, фрукти.
Добре, йдемо.
Все, ми будемо йти. Так що будемо йти робити закупи. Допиваємо каву.
О.
О Боже.
Всім гарного дня. Всім гарного дня бажаю.